Бабуся Галя у свої 73 продовжує працювати двірником. Каже, з пенсії у 1290 гривень 770 віддає за комуналку. Аби якось прожити, змушена підробляти.
Якби хоч чуть підняли якусь цю зарплату, як у депутатів по 30 з лишнім тисяч, то їм можна піднімати. А як в нас ця мінімальна тисяча, то попробуй з цієї тисячі витримай. Дуже страшно багато піднімають. Дуже. Нова влада старими цінами і душать народ.
Чиновники ж підтверджують, платити за новими тарифами середньостатистичному хмельничанину важко, тож пропонують економити і електрику, і газ.
Підвищення вартості природного газу, зростання тарифів серйозно сьогодні турбує людей, адже зарплати, пенсії, доходи не зросли, а скоріше навпаки. Однак альтернативи немає. Ми змушені пройти цей складний період. Інші мають платити і вчитись економії, як це робиться в всьому світі.
Якщо ж споживач не платить принципово, то до нього комунальники застосовують радикальні важелі впливу. До прикладу, міське підприємство «Хмельницькводоканал» бореться зі злісними неплатниками за допомогою жука-антиборжника.
Жук-антиборжник. Це дозволяє, ну, скажімо, зайти в каналізаційну систему і в багатоповерхівці відключити споживача, квартиру. Діє приблизно за годину, тому що вже, в залежності від експлуатації, вже не можна користуватися ні водою, ні каналізацією. Якби нам ще в теплопостачання щось подібне.
Бабуся Галина про такого жука не чула. Каже, у далекому минулому мала борги за комунальні послуги, зараз же платить справно.
Я не платила, мене оштрафували, відрізали мені газ. І я після того сказала, що буду голодна лучше, але я заплачу, бо тоді дуже тяжко платити. Тоді дуже тяжко платити. Не платять ті, в кого є гроші. Що вони знають, що як відріжуть, то раз, два і заплатять. А бідна тягнеться, мусить платити, бо тоді заплатити дуже тяжко.
Соціально незахищеним громадянам посадовці обіцяють і субсидії, і компенсації. Проте схема їх отримання настільки не продумана, що після оформлення паперів незаможна сім'я може заборгувати ще більше.
Механізм компенсації, він дуже там закручений. Додатково кучу бумаг треба буде, щоб отримати, крім субсидії, компенсацію, треба там 5 довідок подати. Плюс іще один цікавий нюанс записали. Працюєш, ти не працюєш, тобі рахується, що в тебе мінімальний доход є. Де хочеш його бери. Тобто, як нам ці сім'ї потім врятувати, щоб вони не боргували сплату таку?
Тож чиновники вкотре запевняють, що працюють над помилками та вибудовують дієвий механізм надання субсидій. Поки ж такі схеми розробляються лише на папері.